Вітаю вас, дорогі підписники! Це друга серія моєї фазенди. Я вітаю вас на своєму каналі.
Ти щось хочеш спросити?
Ну, воно ж там розчитується, люди ж платять.
Дівчата, можна? Та ні, я хотів этих цыпляточек.
А, цыплят.
Да. Нравится вам? Забрав я другу партію курчат. Дивіться, ось це вже йде півторамісячний бройлер Ломан Брауна. І в порівнянні з моїми вони більш такі міцні, потужні, бо пташ, птахи відгодовувалися на комбікормах. Мої більш такі вони ще щуплі. Ось така чудова пташечка. Як вам тут? Тобто ось для загального розуміння курочка, яка вгодовувалася комбікормом. І ось мої курчатка. Менші, ще у них оперення не зовсім сформувалося. І ці птахи вже такі великі. Більш міцні, більш такі вони вже. Ну, але знову ж, у мене немає цілі тут прям робити супер їм супер збільшення. Нехай, нехай потихеньку ці ростуть і ці ростуть. Просто ось вам сила комбікорму. Не по днях, а по годинах птиця росте. Зараз нехай подружиться, агресії немає. Думаю, що все буде добре. Як і ці курчата в перший день приїхали, були сонні, слабкі. Але я думаю, що все буде добре. Нехай ростуть. І взяв я пачечку комбікорму від виробника Kramar. Стартовий П К двадцять шість для курчат яєчних кросів віком один-вісім тижнів. Ось якось так. Для, для малечі, коротше кажучи, їжа. Ось такий ось корм. Тим часом я вже набив дошки. Нагадую, що під низом у нас очеретова подушка. Буде потім у нас шар дошок і зверху гарний шар буде соломи. Я гадаю, що ця комбінація буде ефективна. Потім зі старого піддону я зроблю стінку, яку обшию тими панелями, що я розбирав. Ось так ось.
На сьогодні у нас план робіт виконаний, підлога покладена, вже підстилка постелена. Тобто стінки ми пообшивали. В принципі, з того, що у нас було. Ну, але це так, це чорнова, чорнова робота. Далі буде, що якось треба буде це все діло зробити більш гарним. Все, навіть поставили квартирку. Пташки їдять, пасуться, вже познайомилися. Все в них нормально. Коротше кажучи, робота виконується. Там теж воно обшили. Обшили зі старих меблів, значить, панелі. Все все діло зробили. Коротше, якось так. Ось така у нас смакота. Для курчат немає нічого ліпшого, ніж ось такі білкові смаколики. Зараз буде битва за протеїн. Ципа, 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 ципа. Ципа, ципа. Поїхали. Пішла битва за протеїни. Найсмачніші ласощі для курчат. Розпочався справжній американський футбол. Не хоче ділитися, і всі її братики та сестрички питають, намагаються забрати в неї цей смачний протеїн. Ну що, дорогі підписники, на цій ноті цей влог у нас закінчується. Курчата сьогодні вже будуть ночувати у нас у своєму будиночку. Нехай він недобудований, але скоро ми це все виправимо. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім гарного настрою та позитиву.